Динамо у Києві програло ЛНЗ і відстає від Шахтаря вже на 7 очок, а Шовковського після матчу запитали про відставку. Усіх вітаю, друзі, ви на динамівському секторі. Ну що ж, 12-й тур чемпіонату України для київської команди вийшов точно невдалим. Після того, як кияни перервали цю серію із 42 матчів без поразок, але виграли в четвер у Зринській, виграли феєрично 6-0, багато в кого складалося враження, що це дасть клубу новий імпульс, тому що перемогли Кривбас, вибили Шахтар з Кубка, так, програли Шахтарю в чемпіонаті, але відчасти компенсували це єврокубками, ніби ось він знову шанс вийти на хорошу дорогу і попрямувати, продовжувати наздоганяти Шахтар, так? Але якось так виходить, що поразка у 12-му турі від ЛНЗ вийшла ще більш безвольною і ще більш якоюсь сумною і неприємною, ніж у грі із Шахтарем, тому що з гірниками Динамо бодай щось пропонували, був якийсь опір, були якісь ідеї. Команді Пономарьова Шовковський не запропонував абсолютно нічого. Тож, давайте ви підпишетеся на канал і підтримаєте це відео вподобайкою, а ми спробуємо розібратися в тому, що ж таке сталося на стадіоні Лобановського. Розпочнемо зі стартового складу, який у порівнянні з поєдинком в Лізі конференції зазнав певних змін. Ми побачили на полі Волошина замість Шоли, також у старті вийшов Ярмоленко, знову аби грати на вістрі, відповідно змінивши Гереро. Із перших хвилин стало зрозуміло, що цей матч для киян точно буде непростим. Команда Пономарьова, хоча і в першій половині більшою мірою давала «Динамо» грати, але фактично не дозволила створити чогось екстраординарного. Водночас черкаська команда чіплялася за м'яч і тікала у свої фірмові контратаки, але й у них довгий час нічого не виходило. Направду, згадати чогось аж надто небезпечного у виконанні столичного клубу в першому таймі доволі важко. Натомість неприємний епізод трапився на 33-й хвилині. Андрій Ярмоленко раптово сів на газон і почав триматися за литковий м'яз. Відреагував на цей епізод тренерський штаб дуже швидко. Замість Андрія у гру вступив Гереро, врешті номінальний нападник. Але, на щастя, пошкодження лідера «Динамо», схоже, не надто серйозне. Як повідомила у перерві Елла Іванюкович, у Ярмоленка невелике ушкодження литкового м'язу. Представники «Динамо» запевняють, що ця травма не є складною, просто в якийсь момент Андрій відчув біль і вирішив перестрахуватися та попросити заміну, аби не погіршувати свій стан.
І хто зна, але можливо саме ця заміна зіграла ключову роль у епізоді, коли «Динамо» пропускало. Кабаєв надто далеко відпустив від себе м'яч, його підхопив Драмбаєв, далі сферу швидко доправили до Оба, який вискочив сам на сам, але в епізоді блискуче зіграв Нещерет. Однак на добиванні першим був Пастух, йому ніхто не завадив пробити вже без шансів і для голкіпера, і для захисників. Тож, пропустивши в роздягальню, Шовковський, напевно, мав доволі серйозну розмову у перерві, про що, як мінімум, говорить заміна. Замість Тіаре з'явився Дубінчак. По ходу тайму виходили на поле також Шола і Шапаренко, але Олександр Шовковський так і не зміг знайти бодай якогось рішення для того, аби запропонувати бодай щось, хоча би на результат 1-1. Здавалося б, такий епізод трапиться на 55-й хвилині, коли у штрафному боролися Попов та Муравський. Арбітер спочатку вказав на пенальті, але за кілька секунд пішов подивитися ВАР, і після перегляду повтору та консультацій з колегами Балакін красномовно показав скасовуючий жест, відмінивши і пенальті, і жовту картку. Момент, який вже викликав дискусії, а ви ж можете написати свою думку, чи було порушення правил проти Дениса Попова у цьому епізоді. Ну і надалі, знову ж таки, «Динамо» не запропонувало ЛНЗ абсолютно нічого, при тому, що суперник не закрився в обороні, не почав тримати рахунок 1-0, натомість пропонував столичній команді доволі високий пресинг і навіть вибігав у контри. Але якщо команді Пономарьова не вистачило, напевно, майстерності для того, аби завершувати свої епізоди, то «Динамо» навіть не було чого завершувати. У підсумку матч так і докотився до поразки із рахунком 0-1, і «Динамо» після того, як видало серію із 42 матчів без поразок, тепер програє вже вдруге поспіль. Більше того, столичний клуб має лише одну перемогу у 8 останніх матчах чемпіонату минулого туру. Вони здолали Кривбас, але окрім того зіграли в нічию з Оболонню, Олександрією, Карпатами, Металістом 1925 та Зорею, а також програли Шахтарю і от зараз ЛНЗ. Таким чином, після 12 турів «Динамо» програє Поліссю та ЛНЗ вже 3 очки, а от Шахтар відпустили вже на 7 балів. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і після цього поєдинку в усіх фактично соцмережах «Динамо», різних там коментарях, у різноманітних пабліках превалює думка про те, що ось він вже настав час змін, ось вже та точка, коли потрібно, якщо не може тренер запропонувати чогось команді, то потрібно цій команді запропонувати вже нового тренера, адже команда Ну, я думаю, ви бачили цей поєдинок, ви бачили матч «Динамо» із ЛНЗ, і команда абсолютно нічого не створила за 90 хвилин, не було якогось такого 100% моменту. Вболівальники хочуть відставки. Власне, про це у Олександра Шовковського запитали після матчу.
У нас дуже насичений графік. Можу констатувати той факт, що нам не вистачало свіжості, емоцій. У нас був напружений період, протягом якого ми провели 4 непрості матчі. Крім того, ми грали з однією з найбільш організованих в обороні команд. Щодо арбітражу, я не стану переносити ситуації з результатом на дії арбітра. Хоча, звісно, на цю ситуацію можна подивитися з різних боків. Дійсно, за грою ми сьогодні не напрацювали на перемогу. Це точно. Не впевнений, що ми заслуговували на поразку, але це вже інше питання.
Окрім того, задали тренеру і пряме запитання, власне, про відставку із посилом, мовляв, наставник нічого не може дати команді. Однак відповідь Шовковського на це була такою.
За всієї моєї поваги, те, що у мене всередині, завжди залишиться у мене всередині. Протягом своєї кар'єри у футболі я ніколи не розповідав про свої відчуття. Це відбувалося тільки після, наприклад, закінчення ігрової кар'єри.
Тож чекаємо у коментарях ваші думки, що ж відбувається всередині у наставника і чи варто чекати на заяву про звільнення. Ну що ж, друзі, ось таким був матч «Динамо» із ЛНЗ у 12-му турі, за підсумком якого вже на 7 очок відрив відставання, точніше, від Шахтаря і на 3 від ЛНЗ і Полісся, четверте місце у чемпіонаті, але календар далі плюс-мінус такий, що можна набрати ще до зимової перерви достатню кількість очок, там Колос, Полтава, Кудрівка і Верес. Тобто працювати є з чим, я думаю, якщо там раптом трапиться якась втрата очок у грі з Колосом, то далі 3 поєдинки можна вигравати і на хорошому рахунку йти на зимову перерву. Але чи станеться це насправді, ми подивимося. Залишайте у коментарях свої думки щодо форми «Динамо», щодо гри команди, щодо, власне, потенційної відставки Шовковського, чи потрібна вона і чи змінить вона щось у цьому клубі. Дякую, що були з нами. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.